Чи знаєте ви, що рішення для здорової простати може бути у вашій вазі з фруктами? Ось так воно і є. Догляд за простатою не вимагає складного лікування чи дорогих добавок. Іноді найефективніші відповіді знаходяться прямо перед нами, у таких простих речах, як фрукти, які ми їмо щодня. Але ми говоримо не про будь-який фрукт, а про 5 конкретних фруктів, які заслужили звання суперпродуктів для здоров'я простати. Уявіть собі, що ви зменшуєте ризик таких захворювань, як рак передміхурової залози, полегшуєте неприємні симптоми, такі як часте сечовипускання, і підтримуєте оптимальну якість життя, просто включивши більше цих смачних фруктів у свій раціон. У цій статті ми досліджуватимемо секрети цих перлин природи. Підпишіться та залишайтеся до кінця, адже номер 1 у списку містить ключовий інгредієнт, який вчені вважають революційним для здоров'я простати. П'ятий кавун – зволоження та антиоксидантний захист вашої передміхурової залози. Кавун, освіжаючий і яскравий фрукт, є не лише частуванням у спекотні дні, але й потужним союзником чоловічого здоров'я. Його поживний вміст робить його ідеальним вибором для тих, хто хоче доглядати за своєю простатою, завдяки його здатності зволожувати, детоксикувати та захищати клітини від окисного пошкодження. Лікопін – зірковий антиоксидант. Головним компонентом кавуна є лікопін – антиоксидант, який надає фруктам характерного червоного кольору. Ця сполука була предметом значних досліджень завдяки своїй здатності нейтралізувати вільні радикали, ті нестабільні молекули, які можуть спричинити пошкодження клітин простати та сприяти розвитку таких захворювань, як доброякісна гіперплазія передміхурової залози, ДГПЗ або навіть рак простати. Кілька досліджень показали, що чоловіки, які харчуються лікопіном, мають менший ризик розвитку цих захворювань. Надзвичайне зволоження. Кавун на 90% складається з води, що робить його одним із найкращих фруктів для підтримки належної гідратації. Чому це важливо для простати? Правильне зволоження гарантує, що тканини передміхурової залози добре змащені та живляться, що може допомогти запобігти запаленню чи інфекції. Крім того, достатнє споживання рідини забезпечує постійний потік сечі, що важливо для запобігання накопиченню токсинів у сечовивідних шляхах. Цитрулін покращує кровообіг. Ще одна ключова сполука в кавуні – цитрулін, амінокислота, яка сприяє розширенню кровоносних судин, покращуючи кровообіг у всьому тілі, включаючи область простати. Хороший кровообіг не тільки забезпечує простату киснем і необхідними поживними речовинами, але також допомагає зменшити запалення та запобігти станам, пов'язаним зі збільшенням простати.
Більше поживних переваг. На додаток до лікопіну та цитруліну, кавун є чудовим джерелом вітаміну С, який зміцнює імунну систему та зменшує запалення, а також калію, який регулює артеріальний тиск. Підтримка оптимального артеріального тиску також приносить користь здоров'ю передміхурової залози, оскільки адекватний кровообіг необхідний для правильної роботи простати. Як насолоджуватися? Є багато способів включити кавун у свій раціон. Ви можете їсти його окремо як закуску, робити з нього освіжаючі смузі з м'ятою та лимоном, або навіть додавати шматочки кавуна до свіжих салатів із сиром фета та листям шпинату. Головне – насолоджуватися ним у найбільш натуральній формі, щоб повною мірою скористатися його перевагами. Хоча кавун є чудовим варіантом для здоров'я простати, це не єдиний фрукт із чудодійними властивостями. Давайте тепер відкриємо антиоксидантну та протизапальну силу маленького, але потужного фрукта – чорниці. Четверта чорниця – антиоксидантний щит для простати. Чорниця, ці маленькі блакитні коштовності, набула популярності як суперпродукт завдяки вражаючому вмісту антиоксидантів і біоактивних сполук. Хоча чорниця зазвичай асоціюється зі здоров'ям серця, вона також має унікальні переваги для простати, допомагаючи боротися із запаленням, зменшувати окислювальний стрес і запобігати більш серйозним проблемам. Боротьба з окислювальним стресом. Окислювальний стрес є одним із головних ворогів здоров'я простати. Це відбувається, коли вільні радикали перевищують здатність організму нейтралізувати їх, викликаючи пошкодження клітин. Цей процес може викликати хронічне запалення та збільшити ризик доброякісної гіперплазії простати, ДГПЗ або раку передміхурової залози. Саме тут чорниця відіграє вирішальну роль. Вона наповнена такими антиоксидантами, як флавоноїди, антоціани та фенольні кислоти, які допомагають протидіяти цим вільним радикалам. Протизапальні сполуки. На додаток до антиоксидантів, чорниця багата природними протизапальними сполуками, які зменшують запалення простати. Хронічне запалення може погіршити симптоми сечовипускання, пов'язані з ДГПЗ, такі як слабке сечовипускання або часте сечовипускання, особливо вночі. Регулярно вживаючи чорницю, ви можете полегшити ці симптоми та покращити якість життя. Природна підтримка імунітету. Завдяки високому вмісту вітаміну С, чорниця зміцнює імунну систему, допомагаючи організму боротися з інфекціями, в тому числі передміхурової залози.
Крім того, вони містять вітамін К, який, хоча в першу чергу пов'язаний зі здоров'ям кісток, також може мати позитивний вплив на метаболізм клітин простати. Профілактика раку простати. Кілька досліджень показали, що фітохімічні речовини, присутні в чорниці, мають захисну дію проти раку простати. Вони допомагають пригнічувати ріст злоякісних клітин і запобігають їх розповсюдженню, що робить журавлину розумним вибором для будь-якого чоловіка, який турбується про своє здоров'я простати. Як ними насолоджуватися? Чорниця неймовірно універсальна. Додавайте їх до смузі, змішуйте з йогуртом, використовуйте як начинку для вівсяних пластівців або просто їжте свіжими як закуску. Його солодкий і злегка кислуватий смак ідеально підходить для будь-якого часу доби. Хоча чорниця невелика за розміром, її вплив величезний. Але якщо ви думаєте, що це все, зачекайте, поки ви не дізнаєтеся, як кремовий і універсальний фрукт, як авокадо, може змінити здоров'я вашої простати. Переходимо до наступного. Хвилинку. Що ви думаєте про цю інформацію про фрукти, які можуть змінити здоров'я вашої простати? Ті моменти, які ми досліджували досі, можуть виявитися більш показовими, ніж ви собі уявляли, і мати глибокий вплив на ваше самопочуття. Якщо вам подобається цей контент, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб продовжувати вчитися піклуватися про своє здоров'я простими й ефективними способами. Залишайтеся до кінця, тому що останній фрукт у списку може бути найпотужнішим з усіх. Давайте продовжимо. Третє. Авокадо. Кремовий захисник для вашої простати. Відомий своєю м'якістю та універсальністю на кухні, авокадо – це набагато більше, ніж просто смачна їжа. Цей фрукт наповнений поживними речовинами, які відіграють ключову роль у профілактиці та лікуванні проблем простати, від запалення до гормонального балансу. Незалежно від того, любите ви гуакамоле чи просто насолоджуєтеся ним у салатах, авокадо має бути одним із ваших перших виборів, коли ви думаєте про здоров'я простати. Корисні жири. Боротьба із запаленням простати авокадо є одним із найбагатших джерел мононенасичених жирів, тих самих, що містяться в оливковій олії. Ці здорові жири відомі своєю протизапальною дією, що робить їх незамінним ресурсом для зменшення хронічного запалення передміхурової залози, основного захворювання при таких проблемах, як доброякісна гіперплазія передміхурової залози, ДГПЗ, і простатит.
Крім того, вміст омега-3 жирних кислот доповнює цю дію, допомагаючи підтримувати сприятливе середовище для клітин простати. Дієта, багата здоровими жирами, безпосередньо пов'язана з покращенням здоров'я клітин всього організму, включаючи простату. Вітаміни-антиоксиданти, щит від вільних радикалів. Авокадо також є цінним джерелом вітаміну Е та вітаміну С, двох антиоксидантів, які разом борються з окисним пошкодженням, спричиненим вільними радикалами. Цей процес має вирішальне значення для захисту клітин передміхурової залози та запобігання розвитку більш серйозних захворювань, таких як рак простати. Простата, захищена від клітинного окислення, з більшою ймовірністю залишиться здоровою навіть із віком. Основні мінерали – цинк і селен. Окрім вітамінів, авокадо є чудовим джерелом цинку та селену, двох мінералів, які відіграють важливу роль у здоров'ї простати. Цинк необхідний для процесів поділу клітин і підтримки гормонального балансу, що допомагає запобігти збільшенню простати. Селен – потужний антиоксидант, зміцнює захист організму від пошкодження клітин і сприяє регенерації тканин передміхурової залози. Фітостероли. Природні протизапальні засоби авокадо також містить фітостероли, рослинні сполуки з протизапальними властивостями, які допомагають зменшити розмір простати у чоловіків з ДГПЗ. Ці природні сполуки діють, зменшуючи слабке запалення, яке, якщо його не лікувати, може призвести до неприємних сечових симптомів і підвищеного ризику ускладнень. Додаткові переваги: гормональна регуляція та профілактика раку авокадо не тільки підтримує миттєве здоров'я передміхурової залози, але також може мати довгострокову користь. Наприклад, протиракові властивості, каротиноїди та флавоноїди, присутні в авокадо, продемонстрували багатообіцяючі властивості щодо пригнічення росту ракових клітин. Гормональний баланс. Деякі фітохімічні речовини в авокадо можуть регулювати рівень тестостерону в організмі, знижуючи ризик гормональних ускладнень, що впливають на простату. Як включити його у свій раціон? Найкраще в авокадо – це його універсальність. Ви можете насолоджуватися ним різними способами, наприклад, домашнє гуакамоле. Поєднайте авокадо з помідорами, лимоном і трохи солі для смачного гарніру. Свіжі салати. Додайте скибочки авокадо до ваших салатів для кремового, здорового відтінку. Смузі. Змішайте його зі шпинатом, бананом і рослинним молоком для отримання поживного смузі.
На тости. Намажте авокадо на цільнозерновий хліб і додайте яйце пашот для насиченого поживними речовинами сніданку. Хоча ми вже знаємо, що авокадо є надзвичайним захисником простати, нам ще належить дослідити фрукт, який називають червоним воїном за його унікальний вміст антиоксидантів – помідор. Будьте готові відкрити для себе його історію.
Другий помідор – червоний воїн, який захищає вашу простату. Помідор заслужив звання одного з найбільш вивчених і ефективних продуктів для здоров'я простати. Хоча це основний інгредієнт на багатьох кухнях, його справжня сила полягає в унікальному антиоксиданті під назвою лікопін, який революціонізує профілактику таких захворювань, як рак простати. Лікопін – зірка помідорів. Лікопін є потужним антиоксидантом, який надає помідорам яскраво-червоний колір. Ця сполука була предметом інтенсивних досліджень через її здатність знижувати ризик раку простати. Він нейтралізує вільні радикали та запобігає їх пошкодженню клітин простати. Крім того, лікопін відомий своєю протизапальною дією, що робить його особливо корисним для чоловіків з простатитом або доброякісною гіперплазією простати. Цікавий факт. Дослідження показали, що лікопін є більш біодоступним, тобто краще засвоюється організмом, коли помідори варені. Тому такі продукти, як томатний соус або томатний сік, ідеально підходять для використання цієї переваги. Інші цінні поживні речовини в помідорах. Окрім лікопіну, помідори містять широкий спектр вітамінів і мінералів. Вітамін С зміцнює імунну систему та допомагає боротися з інфекціями. Калій покращує кровообіг і регулює артеріальний тиск, забезпечуючи простаті отримання необхідного кисню та поживних речовин, профілактика раку та полегшення симптомів. Користь помідорів виходить за рамки профілактики. Дослідження показали, що біологічно активні сполуки в томатах можуть зменшити розмір простати у чоловіків з ДГПЗ, покращуючи такі симптоми, як утруднене сечовипускання або часте сечовипускання. Крім того, регулярне споживання асоціюється з меншою захворюваністю на агресивний рак простати. Як включити його у свій раціон? Помідори є одним із найбільш універсальних продуктів. Деякі способи насолоди. У салатах свіжі з додаванням оливкової олії та базиліка. У соусах використовуйте його як основу для рагу, пасти або запіканок. Як сік – здоровий варіант для сніданку або закусок. Помідори, безсумнівно, є суперпродуктом для простати, але ми не можемо забути більш класичний фрукт, який був символом здоров'я протягом багатьох поколінь – яблуко. Давайте дізнаємося, чому він заслуговує бути на вершині цього списку.
Перше яблуко – щоденний союзник для зміцнення простати. Яблуко – звичайний і доступний фрукт, набагато сильніше, ніж здається, особливо коли йдеться про здоров'я простати. Цей фрукт був символом здоров'я протягом багатьох поколінь, і це не дарма, оскільки він наповнений поживними речовинами, антиоксидантами та сполуками, які сприяють здоров'ю клітин і захищають простату від тривалого пошкодження. Харчові волокна. Ваш мовчазний союзник. Однією з головних характеристик яблук є високий вміст харчових волокон, які не тільки покращують здоров'я травлення, але й безпосередньо впливають на здоров'я простати. Здорова травна система зменшує тиск у тазовій області, що може полегшити дискомфорт, пов'язаний із проблемами передміхурової залози, такими як збільшення або запалення. Крім того, регулярне спорожнення кишечника має важливе значення для виведення токсинів і метаболітів, які можуть негативно вплинути на гормональний баланс. Клітковина також допомагає контролювати рівень цукру в крові та підтримувати здорову вагу, що є двома ключовими факторами запобігання проблемам простати. Надлишок жиру в животі, який часто пов'язаний із дієтами з низьким вмістом клітковини, пов'язаний із підвищеним ризиком доброякісної гіперплазії передміхурової залози ДГПЗ. Кверцетин. Невидимий щит. Кверцетин – флавоноїд, що міститься в яблуках, є однією з найкорисніших сполук для здоров'я простати. Доведено, що цей антиоксидант має протизапальні та протипухлинні властивості, що робить його ключовим захисником від росту аномальних клітин простати. Крім того, дослідження показали, що кверцетин може знижувати рівень простат-специфічного антигену ПСА, маркера, пов'язаного з раком простати. Фітоестрогени та гормональний баланс. Яблука також містять фітоестрогени, рослинні сполуки, які мають структуру, подібну до людського естрогену, і можуть допомогти регулювати рівень гормонів в організмі. Цей гормональний баланс необхідний для запобігання неконтрольованого росту клітин передміхурової залози, що може призвести до таких станів, як доброякісна гіперплазія передміхурової залози або навіть більш серйозних проблем. Вітаміни та антиоксиданти, які піклуються про вашу простату. Окрім клітковини та кверцетину, яблука є багатим джерелом вітаміну С, який зміцнює імунну систему та бореться із запаленням, а також антиоксидантів, які захищають клітини простати від пошкодження, спричиненого вільними радикалами. Регулярне вживання яблук може зміцнити ваше тіло проти інфекцій і підтримувати здорову імунну відповідь, що має вирішальне значення для захисту простати. Зволоження та здоров'я сечової системи.
Хоча це може здатися не таким, яблука також сприяють зволоженню організму завдяки високому вмісту води. Зволоження має важливе значення для здоров'я простати та сечовивідних шляхів, оскільки це запобігає накопиченню токсинів і сприяє правильному відтоку сечі. Це, в свою чергу, зменшує тиск на простату і сприяє її правильному функціонуванню. Смачні варіанти додавання яблук. Завдяки універсальності яблук їх легко включити у свій щоденний раціон. Деякі способи насолодитися його перевагами. Їжте їх свіжими, як здорову закуску. Додайте їх до салатів разом із волоськими горіхами та шпинатом для страви, наповненої антиоксидантами. Запікайте їх із додаванням кориці, щоб отримати смачний і поживний десерт. Використовуйте їх у коктейлях у поєднанні з чорницею та натуральним йогуртом. Готуйте з них домашні компоти як гарнір до основних страв. Коротко кажучи, потужні фрукти на кожен день. Яблука не тільки смачні та доступні, але також наповнені сполуками та поживними речовинами, які роблять їх важливим союзником для здоров'я простати. Регулярно включаючи їх у свій раціон, ви зміцнюєте свій захист від пошкодження клітин, регулюєте гормони та покращуєте загальну якість життя. Тепер ви знаєте, який неймовірний вплив ці 5 фруктів – кавун, чорниця, авокадо, помідор і яблуко – мають на здоров'я вашої простати. Від захисту від вільних радикалів до полегшення запалення та регуляції гормонів, кожна з них забезпечує унікальні переваги, які в поєднанні можуть змінити ваше самопочуття. Прийняття здорових харчових звичок не тільки допоможе вам запобігти поширеним захворюванням передміхурової залози, таким як ДГПЗ, але також може значно знизити ризик більш серйозних ускладнень, таких як рак простати. І найголовніше те, що ці фрукти легко знайти та смачно їсти. Тепер ми хочемо почути від вас, які з цих фруктів ви їсте регулярно, чи плануєте щось включити у свій раціон після прочитання цього. Поділіться своїми думками в коментарях і допоможіть іншим подбати про здоров'я простати. Будь ласка, поцініть цю інформацію, якщо вона була корисною, і не забудьте підписатися, щоб отримати більше подібних порад щодо здоров'я. Ваша простата буде вам вдячна.